Worried that we're just jumping into things? We could do with a little recon.
We must move quickly. Other jobs we spend time scouting, but this time we have the peoples to save.
We won't help anyone by ending up as monster chow.
<laughs> You worry too much, Valerie. Be like Martin. Live without worry.
Of course you don't need to worry.
Всім привіт!
You've got
Мене звати Віталій, і це перший погляд на гру Evolve. Кооперативний асиметричний шутер від людей, які зробили в свій час Left 4 Dead. Ми подивимося його буквально хвилин 10-15, це, ну, в середньому це один матч, тобто не більше.
Birds in the air!
Так, що нам потрібно робити, грубо говоря? Нам потрібно банально висліджувати монстра і старатись його вбити. Граю я на геймпаді по причині того, що це реально зручно. От. Інші ігри в мультиплеєрі в мене не викликають такого рівня зручності, як тут. А тут реально прикольно абсолютно грати на геймпаді. Гра вийшла чуть більше
Firing on the Goliath!
2 тижнів назад, чи навіть тижня, от щось таке. І я дістав її буквально недавно.
Monster coming up!
І мене вона повністю влаштовує. Тобто це прикольно. Правда,
Here, minding its business.
саме печальне, що є, це, правда, важкість самого мультиплеєра як гри. Тобто реально доволі важко. Так. Я ж медик, я забуваюсь, мені треба лікувати. І геймпад так трясеться в цей момент. Дуже незручно. Я б сказав, все це виглядає. Так. Угу. Ми пішли далі полювати. Так, про що я? Ну, собственно, Evolve. Гра дуже крута в плані team геймплея. Тобто, реально тут один, якщо тяне команду вниз, то це вже грубий fail. Тобто ви навряд ли виграєте. Якщо один хлопець буде тупити. Особливо, якщо цей хлопець буде медиком і він буде реально тупити так, як я часом.
Stay out of water.
Ну, вроді поки справляюсь. Поки вроді справляюсь. В чому суть? Тобто нам потрібно вистежити монстра, а монстру потрібно нас вбити. Саме головне, нам потрібно не дати монстру розвитися до третього рівня, тому що тоді він зможе атакувати Power Relay. І якщо
Probably full of
він буде атакувати Power Relay, він виграє. Тобто нам головне не дати йому це зробити.
Yeah, and they probably go through that much a day here.
Ну от, до монстр десь зверху, скоріше всього.
Monster can't hide from everything.
Скоріше всього, він десь. А, ось він. Все, я побачив його. Угу. Де наші хлопці? Всі. Я просто заплутався. Я поки не знаю карт, тому доволі часто буває туплю. Я просто не особливо мав час гратись в цю гру, хоча дуже-дуже-дуже хотів. Ну, я це наверстаю в будь-якому випадку з часом. <clears throat> Ну, а поки скоренько-скоренько йдемо полювати за монстром. Я не знаю, у мене ліцензія, я не знаю, як там піратки. Скоріше всього, в піратках доступно тільки. Так, стоп, де він? Точно ж був десь монстр тільки що. А, він впереді, я зрозумів. Тобто наша собачка його знайшла. А ось і накритий купол. Це, до речі.
Firing on the Goliath!
А я не можу пройти. Не можу.
Daisy, get away from there! Hang on. Trank up. Got it loose. Turns out I'm not a bad shot.
Ну, заміси тут при. Я чого замовк, тому що реально заміси тут просто вау. Вони неймовірні в плані. А зараз мене вб'ють. Тому що я медик, і тому мене вбили, в принципі. Він мене не відпустить.
І мене таки вбили. Ну, нічого, давайте просто тоді поговоримо про гру. Через 2 хвилини я знову воскресну. Тому, в принципі, як варіант. Але, скоріше всього, за 2 хвилини монстр наших всіх розіб'є. Це сумно, но, скоріше всього, так і буде. Ну, хвилина 25. Якщо хлопці мене дочекаються, то, можливо, щось з цього ще й буде. На гру зараз дуже багато поганих слів, тому що в грі є донат, якщо можна так сказати.
Got trouble. Stage 2.
Є донат, і донат цей такий, я б сказав, мінімальний, але він є, і він досить багато грошей від'їдає в людей, якщо вони хочуть цей там, грубо говоря, скіни. Грубо говоря, купівля скінів, тому отак от.
What do you have? Fire? Strength? Not enough.
Так, 40 секунд до моєї появи. Я все ще можу врятувати наших хлопців. Хоча в них майже не лишилося здоров'я в більшості. Тому їм треба реально чекати, поки я. Отак от. Трапер наш помер, походу.
Switching to mine!
Я б на місці їх, правда, би втікав. От Дейзі, блін, от свою цю хазяйку воскресила, а мене ні. 3, 2, 1. Я зараз буду в грі.
Come on, you need me.
Hank's gone!
Дебільні заставки. Можна без них, а просто пустити мене в гру.
Like that.
Ну, скачи!
It's loose!
Це просто ад.
What do you have? Fire? Strength? You're going to be okay.
Ну, нічого, зараз я вас, хлопці.
Bird sign!
Та куди ви? Ой, господи. Вони часом так туплять. Ну от куди ви втікли? От куди ти втішов? Я от якраз хочу тебе полікувати. А як я це зроблю, якщо ти
It's not inside!
за 100 метрів від мене? Поки я добіжу.
It's gonna rock! Blitz Leopard here. A shield is going to pounce.
Medic! You're slacking! Let's kill this thing! Open it up!
Кажуть мені, що я слакаю. Нічого, що вони самі десь розбіглись, і я не можу за всіма слідкувати. Так, Дейзі.
Way out there?
Ну, отак от, в принципі, граємо. У мене тут нульовий рівень, насправді. Я особливо не мав часу качатись. Ну, от все, що я бачу, це дуже круто. От, реально, це треба висліджувати монстра, тобто це треба щось робити, не втикати, не тупити. А реально. Монстр. От куди воно біжить? От серйозно. Той за 100 метрів. Я просто не можу. Це не команда, це ад. Коротше, ліпше я буду нашого трапера тримати в живих, а той дебіл хай сам вибивається. Тому що, ну, це нереально. Він за мною не поспіває, і тому я. Ну, загалом.
There, in the distance. It's not hiding.
Не будемо нічого рестартити. Граємо. Тільки, блін, ну хлопці, ну реально, ви так втекли далеко. О, ну хоча б Дейзі.
I got you, girl. Look at your little tongue hanging out. Sex lover everywhere.
Господи. Wildlife. Так, він налякав.
You don't get this girl, beast!
І він втік, да? Тобто ти дурно.
We still outnumbered 5 to 1. Suck on that!
Ну, нічого, зараз постріляємо все-таки.
I've got a trap ready.
Тут доволі незвичне керування, якщо чесно. Де цей дебіл? От реально. 200 метрів.
Engaging monster! Fire!
А, все, він вже своє віджив.
See that? The birds, no!
Ліпше хай так. Ну що? Нахрена мені?
You all right? Don't worry, you're gonna make it.
Конечно, бот Марков. Ладно, хоча б так.
It's on the relay!
Так, пішли скоротенько-скоренько. От монстр дожив до третьої стадії, і нам тепер треба просто його перебити.
Trapper, you're healed!
Та пішов в сраку. Ой-ой-ой, біда, біда. Я просто не маю чим дамажити. От реально. Головна проблема медика. Я тупо не маю чим дамажити по ньому. Айдол. Прекрасно. Та ну, господи.
No! Jason, get away from there!
Ай-яй-яй, біда. Воу, воу. А-а-а. Ой-ой, це сумно. Де труп? Боже.
I'm on you!
А оце от вже погано. Я ж і так вмер незручно. Це сум. Це сум, це журбина. І монстр виграв. Ну, загалом, отак оце все відбувається. Тобто, зараз нам нарахує прогресу. От я підняв нарешті другий рівень. Отаке от. Ну, такий от в мене сводка. І, в принципі, от це весь Evolve. Абсолютно весь. Тобто вся гра відбувається точно так же. Є просто різні режими, ціла купа, но детальніше про це все буде написано в огляді на Play.ua, який, правда, пишу не я.
Ну, суть діла не міняє. І от така от гра. Ну, мені вона дійсно дуже подобається, дуже класно, особливо монстри. Тут же ж не тільки є Голіаф, тут є ще два види монстрів, три навіть чотири буде скоро. Ну, тобто, ну, круто, круто. Хлопці реально постарались, хлопці захотіли показати що-небудь нове, хлопці це зробили. І ось воно Evolve. А поки що дякую вам за те, що дивились. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім щасливо!